Христос посеред нас! На календарі п'ятниця, двадцять перше вересня. Сьогодні велично прославляє Свята Православна Церква Різдво Пресвятої Богородиці. Через її народження ми проходимо до вічного життя. Возлюблені, головний піснеспів свята – тропар, у величній красі оспівує нашу заступницю і царицю небесну. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвести всій вселенній, із Тебе бо восія сонце правди Христос Бог наш, і разрушив клятву даде благословение, і упразднив смерть, дарова нам живот вічний.
Сьогодні велика спільнота Православної церкви із радістю зустрічає Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Це свято не просто день народження Матері Ісуса Христа, це одна з подій історії християнства, яка вивела людство на шлях спасіння, як і було задумано Богом. Церква дбайливо донесла до нас перекази, які оповідають і про чудесні обставини появи на світ Діви Марії, тієї, кому Господь довірив стати матір'ю свого єдинородного сина. У древньому місті Назареті жили праведні Іоаким і Анна. Жили не по-царськи, скромно, хоча походили з давнього царського роду, а їх багатством була віра у Бога. Проте бездітність святих печалила їхні серця, але Господь змилостивився, і після сорока днів та ночей посту і молитви у пустелі за дарування дитя Іоакиму та Анні, яка молилася вдома, ангел сповістив, що молитва їх почута. І подружжя вранці із вдячністю поспішило до храму, де зустрілися біля золотих воріт. Незабаром слова ангела збулися. У Іоакима та Анни народилася донька, яку назвали Маріам, тобто Марія. Ім'я Марія означає пані. Це не випадково, адже Діві Марії належало стати царицею неба і землі. А свято на її честь шанується днем порятунку усього світу.
У нинішній неперевершено величній день від імені правлячого архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського вітаємо вас, дорогі телеглядачі, а також велику православну спільноту Сріберної землі зі святом Різдва Божої Матері. Бажаємо вам на усіх життєвих дорогах заступництва світлішої зірниці небес і землі Богородиці. А наступний день після свята, двадцять другого вересня, присвячується батькам Божої Матері, праведним Іоакиму та Анні. Згадаймо їх у своїх молитвах.